Всім привіт, всім хай, всім ко. Сьогодні хочу з вами поговорити про техніку, яка більш всього, що буде за жетони бойової перепустки. А саме за техніку бойової перепустки двадцять двадцять п'ятого року, що саме буде, тому що на WOT Експресі з'явилась така інформація. Більш всього, що буде ERAC сто п'ять Proto, це ЛТшечка, так скажемо, французька. Чим вона цікава? Та, в принципі, не знаю, чим вона цікава. Здоровенний такий сарайчик, здоровенький, пузатий такий сарайчик. Що таке в ній є? Це шкода в неї триста двадцять, заряджання гармати десять плюс секунд, точність нуль тридцять п'ять, час зведення один і дев'ять, максимальна швидкість сімдесят, огляд триста дев'яносто. Ну, скажімо так, така пузатенька ЛТшка. І пам'ятаєте, я говорив, що більш всього, що, ну, є такі догадки, що, напевно, якусь ЛТшку ведуть в техніку бойової перепустки, тому що ПТшки були, СТшки були, ВТшки були, ЛТшок ще не було, і прям на оцю ЛТшку, ну, дуже так якось, о, то прям, от, наче думаю, що вона буде. Тому, скажімо так, більш всього, що ця ЛТшка і буде. Не знаю, наскільки вона цікава, ну, така пузатенька ЛТшка буде літати, але, ну, подивимося, подивимося, як воно вийде, що воно буде, але щоб сильно вона їбала на дев'ятках, навряд чи це, ну, можливо, та сама сорок дев'ятка, але в неї гармата не, не сильно така, щоб можна... Ну, коротше, подивимося, подивимося, що, де і як. І другий претендент — це об'єкт двісті шістдесят п'ять Т. ТТшка, дев'ята, совок і... Ну, поки що там пишеться, що вона преміумна, але ви знаєте, що з према можуть швидко перейменувати на акційний. Що з себе він представляє? Якщо я не помиляюся, в цього об'єкта зворотній механізм зарядки. Тобто, ви, якщо все вистрілили, повністю всі снаряди, то ви, виходить, граєте як в цикл. То бам, одинадцять секунд КД, бам, одинадцять секунд КД, і пішло, пішло, поїхало. Тобто, щоб зарядити повністю снаряд, перша пулька КДшиться одинадцять, потім чотирнадцять і потім сімнадцять. Між пострілами три секунди. Було дві з половиною, але от штай вийшов тест, і на тесті трошечки там були підхімічили, коротше, скажімо так, з двох і п'яти на три секунди між пульками збільшили кедешечку. У ВНчики мінус вісім, час зведення два і сім. Давайте так, шкода триста дев'яносто. Що в нього за снаряди? Це ББшка, кумиси і фугаси. Тобто пробиття ББшки двісті сорок два, кумисом триста. Час зведення два і сім, точність нуль сорок два і е, кути вертикальної наводки це в нас мінус вісім. Швидкість е, тридцять п'ять кілометрів. Ну, в принципі, як і завжди, не сильно будеш ти швидко летіти. Ну, По броні то башта триста міліметрів бронювання і ВЛДшка типа сто тридцять. Ну, ВЛДшка, ну, можливо, щось і триматиме, башта вроді як міста. Заднє розположення башти. Ну, подивимося. Подивимося, знову ж таки, це все WOT Express, це все, скажімо так, напевно, догадки, але от на рахунок ЛТшки я більш ніж наче впевнений, що це буде ЛТшка, а на рахунок ВТшки побачимо, що, де і як. Тому якось так. Спішив з вами поділитися такою інформацією, що буде така техніка, що повинна бути, що є, скажімо так, предпосилки, що є вже є така інформація закулісна, що буде така техніка. Кому це було цікаво, корисно, не знаю. Ну, можливо, вам це було комусь корисно, що да, о, кру-, круто, буде така техніка, треба буде пограти. Не знаю, буде видно. Якось так. Кому було цікаво, пальчик вгору, пальчик вниз, пишемо ваші думки, правда, неправда, що збудеться, що не збудеться. Пишемо ваші якісь, наприклад, догадки, яка техніка буде, буде цікаво почитати. Як завжди, з вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!